Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні я вам хочу показати свої просування по роботі відьмочка. Я її взяла після маків, закінчила маки, дістала цю відьмочку, знову зап'ялила і продовжую її вишивати. Що вам сказати? Ну, нормально вишивається, бачите, це за три вишивальних дні я вже зробила, як ви пам'ятаєте, я її минул, ну, закінчила, я її відклала на етапі ось до сюди. Лице зробила, трошки волосся там, оце. Ось, за три дні ось цю шляпу, виходить, в мене пішла шляпка її. Ось, бачите, вже один мешканець тут оселився. Оце виходить хвостик від котика, як ви пам'ятаєте, ось тут буде котик. От, серед ще тиквочок. На жаль, десь я поділа інструкцію від цього набору. А як ви пам'ятаєте, там прямо на інструкції було зображення саме того, що повинно получитися. Там така, як наче маленька книжка. Не можу знайти, не знаю. Ну, так себе привчаю, щоб класти все на своє місце, але чомусь воно зникло і все. Ну, воно знайдеться, коли вже не треба буде, то понятно, але наразі не змо-, не змогла знайти, два дні шукаю, не, не, не знаю, ну вже не буду шукати. Коли знайдеться, тоді й буде. От, тут буде котик, там ще дві тиквочки, і ось це, виходить, хвостик котика, він тримає ще одну цю тиквочку. Так, і тут павучок, бачите, я вже зробила, але я хочу сюди підібрати шармік павучка, якийсь такий цікавий, гарненький, повішати. Ну, вже по-, після того, як закінчу цю роботу, буду щось думати з шарміками підбирати, які будуть більш пасувати. Потім я у Оленки Круг-Баличок купила собі ось такого магнітика, котика, так? І там ще у неї були такі пугавки в формі кажанів. То я думаю, потім парочку сюди до цієї чи одного якогось кажанчика до цієї роботи причепити. От, буде, думаю, буде е, гарно, але ще подивимося. Що сказати по цій роботі? Зараз все вам розкажу. Ну, ось тут бекстіч я вже зробила, вухо, от шляпка, ось тут, тут бекстіч вже зроблено, як ви бачите. Далі вже буду, е, коли закінчу ось це все хрестики, тоді буду робити, бо тут бекстіч не важкий, хоч його немало, але все одно він е, переважно рахівний і нічого важкого в тому немає. Значить, ось це все, це не світиться основа, як вам здається, це металік блищить. Просто таке освітлення, що вам здається, зараз я ближче покажу. Бачите, це все металік. Ось ця, ця шляпа вишивається, бачите, в таких фіолетових кольорах, їх не багато достатньо, і він як бленд з металіком іде. Зараз я вам покажу.
Ось металік, ось такий колір тут іде в наборчику, так? І йдуть різні, різні кольори, різні відтінки фіолетового. Е, зараз я вам покажу шматочок схеми, щоб ви побачили. Якось її притримати зубами, напевно. Так, бачите, ось це все. Ой, вибачте. Так, оце без тримача знімати — це утопія. Так, тримається, тримається. Виходить так, що ось це, бачите, один значок, ось другий значок пішов, ось третій, так, і четвертий є ось така крапочка. Ось, получається, тут чотири е, види, е, скажімо так, раз, два, три, чотири, п'ять, а у мене там шість, тут ще є У, шість, ага. А, ну може, то ще десь зустрінеться, але бачу по ключу там ще десь два кольори повинно бути з е, цим металіком, то, напевно, ще десь буде у мене. Е, наразі тут чотири. І виходить так, одна ниточка металіку, одна ниточка муліне звичайного, і отак от чотири різні кольори. Е, особисто мені, коли я вишиваю, я не бачу їх, ці, ці чотири кольори. От, блищить так, але ось ці переходи відтінків, ну, от на камеру трошки видно, да, що ось тут темніші, далі тут світліші. Не знаю, може, коли відішью і е, при інш, інакшому якомусь освітленні буде видно, але коли саме от вишиваєш, то не видно. Але, тим не менше, я вишиваю по ключу, як положено, як слухняна дівчинка. Якщо мені дизайнер написав, що так треба вишивати, то я так і вишиваю. Ось. Так, що ще розказати? Звісно, вишивати е, металіком – це те ще задоволення. Якщо вишивати металіком, от е, у мене, бачите, тут голочки. Ой, одна полетіла. Іди сюди, пацан. Так. Ось у мене тут на котику дві голочки. Одна голочка двадцять шостий розмір. Я нею вишиваю звичайні тут хрестики муліне. Так? Взялася я нею вже вишивати і ось цей бленд з металіком. Але це капець. Він перетирається, ламається. І, коротше, я там дві ниточки відшила, хоча я їх робила такі недовгі, сантиметрів п'ятнадцять, максимум двадцять, але ж все одно. Перетираються, ламаються, коротше кажучи, Хотіла вже плюнути, потім підняла свою, <laughs> свій попіс і пішла шукати голочки, підходящі під металік. Я вже в якомусь відео казала, але, знаєте, лінуюсь інколи діставати свої якісь інші прилади для вишивання, які, з якими було б зручніше. Це треба встати, піти, їх знайти, де вони там, ось, принести. Це інколи не хочеться цього робити, але е, треба. Для металіку, для крейніку, е, я вже давно це перевірила і знаю, що треба брати голочку товсту. От найтовстіша голка, яка є. Ось у мене є така, вона наче як бочечка. Це десь двадцять друга голка, але ну, з якогось наборчику, я не знаю, не буду вам точно казати. З якогось набору я її собі лишила, і вона у мене, бачите, вона така, як наче бочка. Вона велика, так, вона робить великі дірки, але це добре, тому що завдяки цьому взагалі без проблем проходить металізована нитка, вона не човгається від об тканинку, не перетирається і не ламається. І за допомогою цієї голочки я роблю довгу нитку металіку, довгу нитку муліне і вишиваю собі спокійно, і вона не ламається. За рахунок того, що ця голочка, вона велика, вушко тут велике, і воно ось тут, там, де у нас зазвичай е- ниточка треться об голочку, так? Ну, чого ти, тю? Такий магніт, що все перетягує, і ножиці, і все на світі. Ось, ось вушки, так? Вушко ось тут, де наша голоч, ниточка зазвичай треться, то воно тут за, за рахунок того, що воно велике, так? Воно не так тре, воно взагалі не тре ту нитку. Тому, якщо у вас є такі голки, наприклад, голка з гобеленових наборів Dimensions, якщо хтось вишивав там такі великі голочки, як бочечки, то не викидайте їх, нікуди не дівайте, лиште собі, вони вам рано чи пізно сто відсотків знадобляться. Ось для таких робіт, там, де багато крейніку або металізованої ниточки. Деякі дівчата бояться робити оці дирочки, щоб були великі дирки в тканинці. Але не треба боятися, я ще раз повторюю, що голочкою ви робите дорогу, дорогу для ниточки. На... Голочка, вона не тільки несе функцію проколювання, але й несе функцію безпечного просування ниточки е- через тканину. О, ось так от. Думаю, що я зрозуміла, висловилася. От, тому Завдяки ось такій голочці, у мене вона одна така. От, треба подивитися двадцять другі е, різних виробників і ще собі про запас взяти, але ну, поки що одна у мене є, мене влаштовує, не так часто я вишиваю такі роботи. От, але завдяки цій голочці я економлю зараз ниточку і металізовану, і таку, і задоволена. Мені намного легше стало вишивати металіком. Тому, бачите, за три дні я вже зробила цей капелюх. Тобто, виходить, що всі, всі оці хрестики з металіком я вже зробила, і тепер піду просто звичайним муліне. Ось тут от ще одна тиквочка, бачите, я вже цю почала, тут котик сидить, тут ще одна тиквочка. Я думаю, що, ну так, планую за сьогодні закінчити хрестики. От, а завтра зроблю тут вже бекстіч і піду вже донизу, буду внизу вишивати. Ось так. Ось такі у мене на сьогодні справи, начебто все розказала. Ага, ще хотіла сказати, щоб звертали обов'язково увагу, коли розпочинаєте новий процес, навіть якщо ви цього виробника вже вишивали, звертайте увагу на ключ. Уважно дивіться ключ. Завжди. Тому що, от, наприклад, тут. Бачите, ось це е, символ четвірочка, так? Потім ось знову символ четвірочка, бачите? І є ще десь. Ага, і ось символ четвірочка, бачите, три рази. Якщо ми дивимося на чорно-білу, е, на чорно-білий варіант схеми, то вони, ці четвірочки, всі однакові. Три символи з однаковим позначенням. чотири, чотири, чотири. Це можна помітити тільки на кольоровій схемі, що вони, це, виявляється, різні ниточки, різні кольори, геть різні. Ось це білий, ну такий світло-сірий, той риже, рудий такий, той фіолетовий. Абсолютно. Якщо сплутати, то буде каша-малаша, невідомо що. Ось, я це е, помітила, але теж не одразу. Щось я розслабила, як то кажуть, булки на цій роботі і взагалі все провтикала, і тканину не поміняла, на, тепер на такий якійсь гумовій вишиваю, і з цими символами, але я не почала вишивати, ем, добре, що не почала вишивати, але так, звернула увагу, ага, там чотири, там чотири, три рази чотири. Ось, і уважно треба перед тим, як розпочинаєте нову роботу, ознайомитися з ключем, подивитися, чи немає там теж ось таких от нюансів, як однакові. Лука, я знаю, полюбляю ось так робити однакові якісь там кружечок чорний, напівчорний, там з крапочкою, з чимось ще, теж треба бути уважним. Ну і багато з виробників, хто балується ось такими речами, тому Дуже-дуже будьте уважні, бо можна, ну, потім, правда, помічаєш, але неприємно потім пороти, перероблювати. Я особисто взагалі цього не люблю, тому отак от раджу вам дивитися, звертати на це увагу. Ну що, поки що на сьогодні все. Дякую за увагу. Поставте, будь ласка, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, звичайно. І лиште мені якийсь коментар. Як вам ця відьмочка, як вам ця робота. Така, знаєте, грайлива робота, ну, не серйозна, але гарна. Я вже від цього дизайнера другу вишиваю роботу, я знаю, що результат буде гарний. От, і тому спокійно вишиваю. Ставте вподобайки, лишайте коментарі, мені буде приємно. Ще раз повторюю, це ви бачите не просвіти, а бачите е- металізований блиск нитки так передається е, чи з таким освітленням, як у мене зараз. Штучне освітлення, але чомусь, бачите, блиску майже не, не видно. Все, гарного вам дня, наскільки це можливо. Бережіть себе, будь ласочка. До зустрічі. Па-па!